У Лозівській громаді профілактичному щепленню приділяється значна увага. Завдяки цьому епідеміологи протягом 5-7 років не фіксують низку інфекційних хвороб, говорить лікар-епідеміолог Лозівського термедоб'єднання Павло Дмитренко.
Кір, правець, поліомієліт, дифтерія, кашлюк і деякі інші інфекції.
Вакцин для проведення щеплень вистачає, окрім тієї, що роблять від сказу, наголошує Павло Дмитренко.
Вакцина закінчується проти сказу. На фармринку її в Україні майже немає. Ну, є маленький запас із гуманітарної допомоги у Харкові на сьогоднішній день. Обіцяють привезти 30 доз, це нам, в принципі, ну, достатньо на місяць, на півтора. А тоді я думаю, що вакцина появиться, тому що піднімає питання і керівництво ТМО, міський голова.
Цього року у Лозівській громаді епідеміологи зареєстрували 5 випадків, коли людей вкусили хворі на сказ тварини. Торік було два випадки. Тоді від сказу померла жителька громади. Вона не одразу звернулася за допомогою, і лікарі не змогли її врятувати, говорить лікар-епідеміолог.
Вакцина, вона профілактична, лікувати нужно заранше, інкубаційний період, скажу, до 3 місяців длиться у людини, а потім смерть стопроцентна, тому що це така інфекція своєобразна, вона не передається через кров, вона йде по нервним окончанням.
Лікарі дедалі більше фіксують випадків, коли на лозівчан нападають невідомі собаки. У цьому разі відкладати візит до лікаря не варто, адже, як показує практика, від цього залежить життя людини.